Спробувати себе в іконописі тепер може кожен. У Тернополі триває школа відомого митця Володимира Шерстія. На базі бібліотеки №4 для дорослих він ділиться секретами створення святих образів, поєднуючи мистецтво та духовність.
Ми, українці, ми є досить релігійні люди. І завжди в нас було як традиція всі добрі справи починати з молитви і з звертанням до Господа. І все-таки і ікона – це якраз цей перехідний етап, через який ми звертаємося до Господа. І зараз цей складний час, який в нас є в країні з війною і все.
Володимир Шерстій зазначає, що художній досвід вітається, але опановувати іконопис може кожен, хто має бажання. Митець детально пояснює своїм учням кожен етап роботи та допомагає опановувати всі тонкощі.
Ми беремо дошки, на яких пишемо, бо перші ікони, які прийшли в Русь Україну, вони були написані на дошці. І, на превеликий жаль, не збереглися багато де до теперішнього часу, бо багато і покрали.
Організовувати роботу школи Володимиру Шерстію допомагає його помічниця та колишня учениця Наталія Войтович. Вона вже має чималу колекцію власноруч написаних картин із зображенням святих і переконана, що кожному варто спробувати себе в іконописі. За її словами, учні самі обирають, що хочуть створити. Хтось пише для себе, а хтось робить її як подарунок чи оберіг.
Я синові написала ікону, він взяв з собою на передову, і був період, коли одні ікони згоріли, він просив, я навіть не думала, що він буде просити. Він каже: мама, намалюй ще мені, напиши одну ікону, бо ми там в бліндажі повішаємо, будемо молитися.
Перед початком роботи над іконою кожен учасник обов'язково молиться, налаштовуючись на духовний процес. Учасники школи зізнаються, що завдяки детальним інструкціям майстра Володимира Шерстія їм вдається опановувати техніку без особливих труднощів. Для багатьох це не просто мистецтво, а ще й особливий внутрішній досвід.
Перший раз, як писала, то було дуже страшно все. Взагалі, весь процес було страшно, бо не розумію, ну, я взагалі не розумію, не вмію малювати, а тим більше це ікона і писати її так відповідально. Але пан Володимир, пан Наталя мають такий підхід, що страх пропадає, вони все допомагають, що не знаєш, тобто ти не сам залишаєшся.
Мама дуже хотіла, щоб я намалювала ікону, бо я дуже гарно малюю. Я малюю, мені дуже легко її малювати.
Тому що ти ходиш вже?
Бо що я ходжу вже п'ятий рік на малювання.
Володимир Шерстій зазначає, що школа планує розширюватись та залучати ще більше охочих до вивчення іконопису.